Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо» у Лізі Європи сезону 2017-2018 років. Це був матч 1/8 фіналу Ліги Європи, матч перший з двох, 8 березня 2018 рік, римський Лаціо у себе вдома. У Римі на стадіо Олімпіко команда приймала київське «Динамо» Олександра Хацкевича 2-2. Бойова нічия у Римі. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей матч. Неймовірний, просто неймовірний матч. Ну, давайте, друзі, про все поговоримо по порядку. 3-5-1-1 стартова розстановка Лаціо. Сімоне Індзагі, головний тренер команди, Стракоша. У воротах Деврей, Олес, Раду, трійка захисників, Мурджа, Лейва, Лукас Лейва, Сергій Мілінкович Савіч, трійка півзахисників, Баста Лукаку. Баста Лукаку по флангах, Андерсон центральний атакувальний півзахисник та Чиро Іммобіле у нападі. Це стартова розстановка римського Лаціо. Київське «Динамо», Олександр Хацкевич, головний тренер київського «Динамо». 4-2-3-1 стартова розстановка у киян, Денис Бойко у воротах, Микита Бурда, Кадар пара центральних захисників, Томаш Кіндзера, Піваріч по флангах, Віталій Буяльський, Денис Гармаш, центральні опорні півзахисники, Коля Шапаренко, центральний атакувальний півзахисник, Віктор Циганков, Микола Морозюк по флангах та Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». От тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам футбол говорити. Що, друзі, в принципі, такий початок обережний. В принципі, обидві команди, так знаєте, так спокійно розпочали. Не може, так знаєте, пригадати багато якихось, знаєте, моментів, що у Лаціо, що київського «Динамо». Тобто, в принципі, обидві команди обережний футбол. Це перший матч, і матч у Києві, матч відповідь. То, в принципі, обидві команди події не форсували, ніхто то події, тобто події ніхто абсолютно не форсував. Ось пригадується там момент Андерсона був доволі таки непоганий. Ну і, в принципі, да і все. Ось в першому таймі там дуже здорово атака пройшла по правому та флангу. Дуже справді непогана та атака пройшла і справді у Лаціо по правому флангу. Просто Андерсон набігає, пробиває Андерсон, але м'яч влучає в сітку з зовнішнього боку. Ось це була дуже хороша атака. Ось ще пригадується удар Лукаса Лейви. Ось непоганий удар. Ось. Тобто Лаціо тиснуло, більше моментів було у римського Лаціо, володіння м'ячем було рівне. Ось, тобто глобально рівний матч. Рівний матч, і справді у Динамо Київ також були свої непогані удари по воротах, але реалізувати все-таки київському Динамо все-таки не вдалося киянам реалізувати.
Свої та шанси. Ось. В цілому такий, я ж кажу, футбол доволі таки рівний, хоча все одно у Лаціо побільше, напевно, ось цих острих атак було. Більше у римлян було спроб, ударів по воротах, але забити не вдається. Ні киянам, ні римлянам. В кінці кінців перший тайм на цьому да і завершується. Рахунок 0-0. Другий тайм. У другому таймі Жуніор Мораес, Шепелєв. Ні, Шепелєв тільки на заміну буде у Динамо. Жуніор Мораес вийде. А у Нані, пробачаю, Лаціо вийде Нані, Габаронт, Пароло. Життю Лаціо. Початок другої 45 хвилинки. Справді, початок другої 45 хвилинки був непоганий. І справді, у виконанні київського Динамо, ось вона, друзі, 52 хвилина матчу. Київське Динамо. Кияни проводять свою атаку по лівому флангу. Ця атака дуже здорово проходить. Іде подача до такого майданчика. Бєсєдін головою робить скидку. Вітя Циганков приймає м'яч. Б'є п'яткою. Гол! Гол! Віктор Циганков! Геніальна техніка українців. Рахунок матчу відкрито. 1-0 київське Динамо забиває гол у Римі. Віктор Циганков, який же Вітя молодець, як він взагалі цей м'яч та прийняв? Приймає технічний м'яч Вітя Циганков, нелегкий м'яч Вітя обробив, зупинив його як п'яткою, так пробив. 1-0, Динамо Київ забиває гол. Але, друзі, всього-навсього 2 хвилини. Всього-навсього 2 хвилини цей рахунок протримався. В наступній же атаці Лаціо забиває гол. Андерсон, Філіппе Андерсон одним пасом розрізає захист київського Динамо. Чиро Іммобіле виходить на дану позицію, Чиро б'є гол. Гол забиває Чиро Іммобіле. 1-1 Лаціо. Капітан римського Лаціо рахунок у матчі зрівняв на 54-й хвилині матчу. Але на цьому римляни не зупиняються. 62 хвилина матчу. Сергій Міленкович Савіч. Сергій Міленкович Савіч. Геніальну передачу в розріз віддає Філіппе Андерсон. Виходить 1 на 1. Філіппе б'є. І це гол. І це 2-1 на користь Лаціо. Вже рахунок стає ось так. Ось римляни перевертають матч з ніг на голову. 2-1. Лаціо забиває гол. Лаціо забиває гол. Ідеальний удар по техніці в дальній кут, без шансів, вважаю, для вратаря.
Ось, і рахунок стає вже 2-1 на користь Лаціо. Але кияни не здаються! Кияни не здаються! Друзі, не здаються та кияни. Кияни не здаються. 79 хвилина матчу. Там спочатку ще непогана була атака, коли справді вдалося вивести Жуніора Мораеса на позицію. Жуніор Мораес! Жуніор Мораес! Виходить 1 на 1, б'є Жуніор Мораес! Відбиває воротар перед собою. Добивання! Добивання все-таки не вдалося. Або це був Вітя Циганков. Ось. Ну, хороший шанс був у київського Динамо в будь-якому випадку. 79-та хвилина матчу. Віктор Циганков знаходить Жуніора Мораеса. Жуніор Мораес приймає м'яч з метрів 24, пробиває з розворота. Гол! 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 2-2! 2-2! Динамо Київ забиває гол 2-2! Динамо Київ відіграється в цьому матчі. В нелегкому матчі, де і справді. Але який же гарматний постріл Жуніора Мораеса? Жуніор Мораес забиває гол 2-2. Геніальний гарматний постріл від Жуніора Мораеса з розворота. Як пробив! Жуніор Мораес. Без шансів для вратаря. М'яч просто по неймовірній силі полетів. Там м'яч просто підкрутився ще, не знаю, в момент польоту м'яча. Це взагалі якийсь гарматний взагалі та постріл. Без шансів, без шансів. З 5 хвилин суддя компенсував. Лаціо пішло в атаку небезпечно. Хороший шанс був Лукаса Леви. Лукас Леви вийшов 1 на 1, Лукас Леви б'є, стійка! Рятує Динамо. Ну і все. І на цьому завершується, відповідно, матч. Завершується він в бойову нічию 2-2. Ну, якщо так, знаєте, друзі, взагалі глобально брати цей матч, то, в принципі, я вважаю, що нічия — це абсолютно такий, знаєте, рахунок закономірний. Ну, подивіться статистику. 13-9 це в нас статистика ударів по воротах, 3-3 удари в площину воріт, 49-51 це у нас відсоток володіння м'ячем. Ну і 5-4 це в нас кутові. Тобто, в принципі, рівний футбол, володіння було трішки більше у Динамо, 432 передачі у киян, 421 передача у Лаціо. Володіння повний паритет. По моментах, ну да, напевно, Лаціо було їх побільше, там і стійка була. Ну, глобально, друзі, ось прям глобально, якщо казати, глобально це був прям рівний матч, який, в принципі, я вважаю, що де і в нічю, в принципі, справедливо, де і завершиться.
Друзі, я вам дякую за увагу, бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Пригадали ми цей неймовірний матч, 8 березня 2018 рік, Лаціо Динамо Київ. Бойова нічия 2-2 у Римі. Друзі, а я вам дякую за увагу, бажаю тільки добра та щастя вам у житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім нових зустрічей.